Території.
Да.
Забираємо останній стіл з території.
Ніхто вам його лекарство і не дасть.
А там ще це, яке фонтан
А там ще.
Це фамільне достояние.
зробили.
Скажіть.
Потім шість годин, коли морозива не буде.
Ні, коли, коли буде морозиво?
Скажіть нам ще раз, будь ласка. Де Морозова? Де торгові точки?
Будь ласка, будь ласка.
Дочекаємо морозиво.
Коли був підписаний договір і ким саме? І на що саме?
Почекайте, я не є орендар. Я скажу, я старий власник Леона.
А чому цей договір у вас? Поясніть, якщо ви не є орендар.
Бо чого? Бо молодь.
Ви колишній директор е, Ліона, да?
Підприємця? Ти допомагаєш?
То чому офіційний документ, який
Ти допомагаєш?
Я прийшов допомогти їм, вони за все переживають.
стос...
Думають, що я тут хтось хтось їх дурить.
А хто ви, хто ви?
За все це за що?
Ну, от за це все.
Колишній директор, да?
А як ваше прізвище?
Я тому, хто мені нахамив, пояснити, стоять не буду.
Та яка різниця, ви виясните.
Я справу думаю.
А оцей чоловік, оце все почалося з цього чоловіка, який прийшов, хотів з мене гроші, як старого власника.
Да.
Я сказав, що не дам.
О, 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 о.
Він почав туї рвати. Ви цього просто ніхто не знає. Він як замдиректора парка, він не знаючи, що в нас є, він думав, що я тут незаконно щось робимо.
А, чи- а, чи-
Він почав.
А міський голова теж не
а чого ви на нього заяву не
У мене було
знає.
написали в міліцію чи прокуратуру?
рішення суду, і все керівництво парку чекало виконання вами рішення суду.
Міський голова.
Ви пообіцяли, що до весни це все буде знято. Замість того, щоб зняти, ви почали робити благоустрій.
Знімайте. Знімайте чоловіка, він знає, що робить.
Чекайте, то е, договір на торговій точці на ваше прізвище оформлений чи на Ресторан Ліон?
Ні, ні.
Ну так і ще раз пояснюю, чому цей договір у вас, якщо ви вважаєте,
Ні, він не в мене, просто він, вони, я дав векс, бо всі ж вони ж не пронумеровані. Не скинули. Я просто дав вони мають передати, бо виходить, хтось має обіду лічно на мене.
Собака, каву попила.
Це незаконно, за це оплачуються гроші в парк, і за які, я думаю, що робиться благоустрій цього, всього парку.
Тобто ми маємо звернутися до дирекції парку, так?
Ну, навірно, так. Да. Ну, якщо він зам директора парку цього не знає, то для чого він взагалі тут знаходиться, не можу зрозуміти.
Ви...
Ну, може, просто директор не поставив до
Директор теж цього не знає.
Ну, якщо директор парку цього не знає, ну то вибачте, будь ласка, то дійсно я тебе всі
відома.
І міський
звільняю.
Не міський голова ніхто не знає.
голова про це не знає. Тільки ви знаєте про це.
Ну, то я, а хто?
Більше ніхто не знає.
Ну, якщо це не дійсний, якщо це не дійсний договір, тоді я буду нести, нести кримінальну відповідальність за це. Якщо це дійсний договір, будьте добрі, ініціюйте в першу чергу заступника, бо це я розумію, що це все ініціатива його, бо він має власну обіду на мене.
Тобто,
Бо
За що? За що?
якщо договір буде недійсний, ви можете зараз офіційно сказати, що ви тут все приберете, ви звільните територію.
якщо це буде договір не дійсний, то я це зроблю.
Та він не, він не має відношення ніякого.
Ну, якщо він дійсний, будьте добрі, ви, ви
Чекайте, дійсний до чого? Вибачте, на цю територію дійсний чи на іншу
Договір не має до території жодного стосунку.
на шість е, точок тут лоткової торгівлі.
територію дійсний? Покажіть мені тут, будь ласка, шість точок. І що на них
А, а це що, де вони знаходяться?
Це не торгова
робиться?
А що це?
Це не
точка.
А що це?
лотки, це не торгівля.
А що це?
Це не торгова точка.
Тут нема, тут не здійснюється торгівля.
Ну якщо зам директора парку цього не знає, то для хто може це потрібно
В якому
При чому тут
знати?
місці вам підписав директор це?
зам директора парка? По-перше, ото торгова точка, отой павільйон, це торгова точка називається?
В якому місці?
Все, я...
От іменно що.
Стійте, знаходиться.
На сесії міської ради підпняти в четвер.
От
Воно